Ну.
Слухаю вас, доброго дня.
Я вас слухаю, що ви ж.
Це товариство з обмеженою відповідальністю, фінансова компанія, Європейська агенція з повернення боргів.
Що з вами там?
Заборгованості по кредитам.
Що не ясно?
Перший з них, що саме, що не ясно, у вас є заборгованість по деяким кредитам, які ви оформляли.
Ага. Так я їх оплатив.
Перший з них – це кредит сім. Коли ви оплатили?
А я вашій мамі віддав, вона мала передати.
У вас заборгованість по кредиту. Один з них – це кредит сім. Ви його оформляли у дві тисячі двадцять першому році. У вас по ньому заборгованість. По решті кредита вам називати суму, чи ви не налаштовані зараз на оплату?
Так я ж вам відповів, що я оплатив.
Ви не оплатили.
Ну, ваша мама мала передати вам гроші.
Ігор Станіславович,
Ну, дивіться, значить, дзвоніть цій старій проститутці, і щоб вона віддавала вам гроші.
значить так, я в такому тоні з вами спілкуватися не буду.
А який тон?
Тим, що ви не повертаєте, тим, що ви не повертаєте кошти, ви погіршення робите тільки для себе, ви погіршуєте свою кредитну історію.
Нормальний тон. Так я ж повернув.
Якщо ви не хочете закривати його на добровільній основі, то може кредитор передати справу до юридичного відділу. І там вже ніхто не буде слухати ваші байки про те, що ваш, ви віддали гроші чиїсь мамі.
Вашій мамі віддав гроші.
Моїй мамі ви нічого не віддавали, Ігор Станіславович.
Ну, вона ж проституткою працює, правильно?
Послухайте, в тридцять сім років вам не соромно такі речі говорити, ні?
Так я ж е, скористувався послугами вашої мами і передав вам гроші.
Я вам ще раз запитую вас, вам не соромно такі речі говорити в тридцять сім років? Наче на вісімнадцять років, не дев'ятнадцять.
Те, що я користуюся послугами вашої мами, ну, мені не соромно, це нормально. Тому е, зверніться до вашої мами, щоб віддала гроші.
Будете готові до оплати, телефонуйте, Ігор Станіславович. Якщо вас не цікавлять акційні пропозиції по деяким з ваших кредитам, тоді говоріть дурниці надалі, це ваше право. Але від цього ваші заборгованості нікуди не подінуться.
А в чому, а в чому дурниці? Ну, я, я віддав гроші вашій мамі.
Так що або ви закриваєте кредити поступово, або ви будете оплати вносити вже через суд. Як вам буде зручніше, це ваше рішення.
Ну, мені було зручно віддати вашій мамі, я віддав гроші.
Я вам сказала вже все.
Вона казала, що вам передасть.
Кому віддали гроші, я не знаю.
Вашій мамі.
Ну, то, можливо, то була не моя, можливо, то була ваша.
Ні, ні, це була ваша точно. Моя свята жінка. А ваша проститутка.
Та хто ж сперечається? Такого сина виховати тільки свята жінка може.
Ну, а таку дочку, як ви, тільки шалава.
Я сказала вам, все, будете готові до оплати і ображати будете свою дружину чи дівчину, хто у вас там є, а не мене.
Так я оплатив гроші.
Зрозуміло вам?
Так я оплатив.
Все, до побачення.
Я оплатив.
От кому оплатили, от того заберіть і сплатіть по кредиту.
Ну, хай.
Слухаю вас.
Перервався зв'язок з минулим оператором. Е, Я просто розказував, що я вже все оплатив.
М, Представтесь, будь ласка, з ким я спілкуюся?
Е, Подивіться минулу комунікацію.
Ігор Станіславович, м, щодо якої саме справи ви стверджуєте, що ви оплатили щось, Ігор Станіславович?
Е, По трьом на ваші реквізити, по одній на споживчий центр я оплатив.
Угу. Ви готові повідомити квитанції якісь про оплати?
Е, Ну, тут така справа, я просто гроші віддав вашій мамі після ночі з нею.
Угу. Ігор Станіславович, у вас все гаразд?
Після ночі, звісно, ваша мама божественна жінка.
У вас, здається, точно не все гаразд. Вибачте, але м, на особисті теми я не спілкуюсь.
Це не особисто.
З якою метою телефонуєте?
Е, Спитався, чи ваша мама передала е, гроші, які я віддав їй, щоб вона погасила заборгованість.
Недоцільне питання, Ігор Станіславович.
Ну, ваша мама не передавала вам кошти?
Не стосується суті вашого кредиту.
Ну, дивіться, я...
Ігор Станіславович, у вас є е, чотири незакритих кредити.
Угу.
По трьох кредитах відбулося відступлення права грошової вимоги до нашої компанії згідно статті п'ятсот дванадцятої Цивільного кодексу України. Тут сума у вас на друге квітня складає дві тисячі шістсот сімдесят вісім гривень до закриття.
Угу.
Так, по жодному з кредитів ви не проводили оплату.
Ну, дивіться, ми з вашою мамою, ми з вашою мамою полюбили один одного, і я віддав їй гроші, щоб вона погасила заборгованість.
В чому причина? Ігор Станіславович, ви мене не знаєте.
Запита... Ну, ви вже, ви вже, послухайте, послухайте, ви мені вже як дочка.
Маму мою знаєте. Ігор Станіславович, а про що ви зараз говорите? Та я слухати таке не хочу.
Ви вже мені як дочка.
Та ви що?
<laughs>
Ще не доросли до того, щоб я вам як дочка була.
Ну, ми з вашою мамою любимо один одного.
Що ну? Що ну?
Ми з вашою мамою любимо один одного.
Ігор Станіславович, некоректна відповідь, некоректні запитання, тому розмова наша буде завершена. На все добре.
Алло, добрий день.
Добрий день. Як вас звати, я прослухав.
Це вам, а, ви зателефонували фінансова компанія «Кредит Капітал». Мене звуть Ольга Вікторівна. Посадовий номер п'ятдесят п'ять нуль один. Розмова записується. Слухаю вас.
Ольга Вікторівна, я хотів би, щоб ви зафіксували платіж по справам, що ми все оплатили і щоб до нас претензій не було.
Так. Почекайте, Тетяна Олегівна?
Ну да.
А ви хто їй? Скажіть, будь ласка.
А це має значення?
Е, Ну, член родини знайомий, так? Мені треба просто поставити. Я ж чую, що це не вона.
Е, ну, скажімо, та взагалі, ну, нехай буде знайомий.
Добре, добре. Скажіть, будь ласка, е, яку суму оплатили і коли? Мені треба зафіксувати.
Е, Дивіться, ми передали гроші вашій мамі. Вона мала передати вам.
Якій мамі?
Ва, вашій мамі.
Якій нашій мамі?
Ми провели з нею гарну ніч, і я віддав їй гроші, вона мала передати вам.
Ви з ума зійшли?
Що що?
Ви зійшли з ума?
Ума такого немає слова в українській мові. Ні, я...
Ви з глузду з'їхали?
Ні-ні-ні, я адекватний. Чи ви думаєте, з вашою мамою тільки неадекватні сидять?
Ви адекватні?
Ні, я повністю адекватна людина.
А ви знаєте, в мене немає мами, тому я так і кажу.
Ну, людина представилась вашою мамою, ми з нею переспали, і я віддав їй кошти, щоб вона погасила заборгованість.
Угу.
Вона вам нічого не передавала?
У вас все нормально?
Ну, після ночі з вашою мамою, звичайно, вона свята жінка, вона божественна.
Слухайте, я не знаю там, хто ви і що ви, ну, у вас проблеми.
А в чому проблема? У вашої, у вашої мами є якісь венеричні захворювання?
У вас. На все добре, гарного дня. Розмова неконструктивна, а, розмова неконструктивна, і вона не може а, бути а, відмічена як проведена.
<laughs>
У мене немає мами.
Так я ж віддав гроші.
На все добре, гарного дня. До побачення.
Так я ж віддав гроші. Ага.
Я вас слухаю.
Дар'я, подивіться, будь ласка, просто фіксували платіж, обірвався зв'язок, я не знаю, чи зафіксував минулий менеджер, чи ні.
Так, представтесь, будь ласка, як вас звати?
Мене звати Юра.
Так, відкрила ваші кредитні справи. Так, стосовно заборгованості.
Ні, ні, стоп, стоп, стоп.
Що?
Е, ви відкрийте минулу комунікацію, там фіксувався платіж.
По якому кредитному договору? Кредит сім у вас, MyCredit, Селфі Кредит.
По, по, по трьом і на реквізити споживчого центру я теж сказав, що платив.
Так, швидко гроші, так?
На споживчий центр.
Так. Угу, так, е, домовленість на оплату я не бачу, але бачу, що від, ну, була розмова.
Ну.
Вам скинути реквізити для оплати, щоб ви оплатили всі три кредити?
Ні, так я ж оплатив вже.
Так, добре. Коли оплатили? Сьогодні платили?
М, да, о восьмій ранку.
Сьогодні. Надайте, будь ласка, мені квитанції. Зараз я запишу.
Так це була не онлайн оплата.
Немає різниці. Мені потрібно або номер квитанції, або код документу.
О, дивіться, я просто гроші віддав вашій мамі після ночі з нею, тому вона мала передати вам.
Ну, давайте я тоді зафіксую, що оплатили. Ви закривали до закриття кредиту, ось, наприклад, швидко гроші, ця сума платилась, так?
Да, я, я вашій мамі дав дуже багато грошей, тому там мало вистачити на всі кредити.
Якій мамі?
Вашій.
А до чого тут моя мама?
Ну, ми з нею гарно провели ніч, я віддав їй гроші, щоб вона оплатила. Щоб вона передала вам.
Ігор Станіславович, це для чого зараз ця розмова? Не зрозуміло.
Я хочу, щоб ви мені надіслали лист, що ви до мене претензій не маєте.
Я вам нічого надсилати не буду, Ігор Станіславович.
Ну так я ж оплатив гроші.
Надайте квитанцію, якщо ви оплатили. Код документу або номер квитанції.
Ну, ваша мама, ваша мама мала передати вам.
Ігор Станіславович, це не дитячий садок. Розумієте?
Ну, так да, ми...
Ви зателефонували на вхідну лінію фінансової компанії Європейська агенція з повернення боргів.
Я з вами згоден. Я з вами згоден, що це не дитячий садок, тому що
Згодні? Надавайте мені квитанцію, що ви оплатили. В чому проблема?
це не дитячий садок, тому що ми з вашою мамою дорослі люди, і ми покохали один одного. Я віддав їй ключ, вона мала передати вам.
Ведеться запис телефонної розмови, Ігор Станіславович.
Що?
Гарного дня!
Як вас звати?
Алло. Добрий день.
Добрий. Як вас звати?
Компанія, компанія «Кредит Капітал», Ілля Олегович, посадовий номер п'ятдесят п'ять одинадцять.
Ілля Олегович, е, підкажіть, будь ласка, вам передали кошти?
Слухаю вас. Ще раз?
Вам передали кошти?
Кошти?
Да.
Які кошти?
Ну, в знак заборгованості. Погашення, вірніше, заборгованості.
А як повинні були передати кошти?
Дивіться, я віддав кошти вашій мамі, вона мала вам передати. Вона передавала?
Нашій мамі передавали?
А вашій?
А, ваші? Зрозумів. Ні.
Ні? М, А чого ж вона так запізнюється? Вона, може, ходить важко після ночі зі мною? Може бути, може, ще не дійшла до вас. Ну, як оплатить, ви закриєте, правильно? Е, Діана Романівна, доброго дня.
Я вас слухаю, компанія «Кредит Капітал». Мене звати Діана Романівна, все вірно.
Угу. А, я дзвоню повідомити, що ми е, закрили все ж таки е, кредитні питання з вашою фірмою.
Та, справді, як вас звати?
Мене звати Нестор.
А по якій справі ви телефонуєте?
Ми по справі а, людини.
Продовжуйте. Дуже цікаво. Почали.
Що продовжуєте? Ну, пе- передай воно, ми закрили всі заборгованості.
Код квитанції продиктуйте.
Е, Справа в тому, що ми передали гроші вашій мамі. Вона мала передати вам.
Ну, я не здивована, що у вас тільки такі висловлювання. До побачення.
А які висловлювання? Ну, ми з вашою мамою провели ніч. Я віддав їй гроші.